Фотовиставку з історичними світлинами вежі Артинова експонували у Вінниці. Експозиція – це тридцять дві унікальні фотобудівлі, зроблені у різні періоди. Не це не тільки світлини, а й своєрідний ракурс в історію Вінниці. Саме на світлинах вежі помітно, як змінювалось місто, якими були вулички та як жили містяни майже століття тому. На виставці продемонструють найперше фото вежі, що датується зимою тисяча дев'ятсот одинадцятого — дванадцятого років. Виставка працюватиме упродовж туристичного сезону в музеї Вінниці.
Етапі з'явилося розуміння, що з цього може вийти прекрасна, чудова виставка з публікацією раніше не опублікованих світлин, унікальних, які фактично глядачі зможуть побачити вперше. Бо це наші фонди, це наш медіаархів, це добра позиція, і ми дуже вдячні за це колекціонерам і іншим інституціям, які надавали ці світлини для, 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 для цієї виставки. Перлиною виставки є речі з підписами, там, публікуються вперше. Наприклад, ми маємо на цій виставці найраніше з відомих для нас зображення Вінницької вежі.